Привіт, шановне товариство! Ви на каналі Тракторний Бригадир. Ми знову з вами. Рідко виходимо, знімаємо відеоогляди по тракторам, по техніці, що є актуальне по наліччю в продажі. Сьогодні хотіли показати зернову сівалку навісну китайського виробництва. На міні-трактора вона в нас йде от, можна від 18 даже кінських сил агрегатувати, і якщо буде трьохточка, буде в принципі працювати нормально. Ось перед вами зараз 12-рядна сівалочка ДТЗ. Виробник Китай, повторюсь. Вона у нас захват 1,80 м має. Як определити розмір такої сівалки? Считаємо по сошникам, скільки сошників, і у нас розстояння між сошниками йде 15 см. На всіх отаких сівалках 15 см виставляються сошники. От, допустимо, якщо у нас 12 рядків, 12 умножаємо на 15 і отримуємо 180 см. Ось така вона, такий має вигляд, чіпляється до трактора на трьохточку. Клешні, вінт, відрегулювали, все, поїхали працювати. Попереду має ось такі у нас розгортачі. Це для того, коли у вас буде перепахано, будуть брили, то вони, розгортачі, будуть відгортати брили, щоб вона сіяла. Вони регулюються у нас по висоті, можна підняти, опустити їх, якось отак. Що в них помінялось? Має вона бункер. Всередині вже йде бункер оцинкований. Раніше були просто крашені бункера. Під зерно ще плюс-мінус, під міндобриво роз'їдає і починає ржавіти. Тут вже оцинковано, нічого не ржавіє, нічого не псується. Ось так. Сюди у нас засипається міндобриво, сюди засипається зерно. Ну, в принципі, можна і наоборот. Що там і там, що там і там можна відрегулювати норму. Ось у нас оцими вінтами регулюється норма висіву. Так же само під зерно і під міндобриво. Привод у нас на висівний апарат іде від котка через цепі отакі от, ну, в принципі, стандартно, як і все, як і раніше. Так же само тут у нас іде цепок. І от на котку у нас теж стоять два цепка. З одної сторони і з іншої. Нормально, крутиться нормально, не забивається. Є, бачив, кулібіни їх трохи доробляють, ну то вже самі по факту потім. З новшеств у цій сівалки у нас встановили сюди двохпідшипникові сошники. Раніше сошник був на одному підшипнику, зараз їх тут два. З кожної сторони стоїть підшипник ось під цими кришками. Як снаружи, так і знутрі стоять у нас підшипники. Також є ось у нас ось такі очисники. Тут вже поставили більш потужні пружини сюди. Раніше вони там часто відлітали, зараз вже більш адекватніше зробили їх. Ось так. Ще також до неї йде в комплекті два таких маркера. Вони у нас виставляються, щоб бачити, де їхати трактором.
Справа, зліва у нас є маркера. Ну, нормальних, адекватних грошей вона стоїть, як я рахую. Можете замовити з доставкою додому на нашому каналі. Наша машина буде їхати, попутно вам привезе додому. Оплата при отриманні. Також в зібраному виді в нас є 16-рядка. 16-рядка вже у нас буде, якщо ця у нас 1,80 м, то 16-рядка додаємо ще 60 см і виходить у нас 2,40. Також бувають вони 18-рядні, 20-рядні і 22-рядні максимально бувають навісні сівалки такого плану. Кого цікавить, можете замовляти. Агрегатуємо від 18 кінських сил, нема різниці на японський трактор, на китайський. Можна навіть на мототрактор її прицепити, якщо поставити туди трьохточку, поставити таку сівалку і будете неї нормально сіяти. Ось так. Кого зацікавить пропозиція, наш магазин працює, працює наш сайт, номер телефону, менеджер завжди на зв'язку. Можете набирати і замовляти. Всім гарної днини, до зустрічі!